Взагалі все життя в сільському господарстві, ну а фермерському господарству 17 листопада цього року буде 20 років. Ну, буряком ми займаємося, можна сказати, від початку створення фермерського господарства. Були тяжкі времена, ну які тяжкі? Були, наприклад, я, наскільки пам'ятаю, був 2012 рік, це ціни не було, ми навіть продавали його на збиток. О, ну ми все одно його сіяли кожен рік, а цей рік показав, що взагалі за счет буряка й цукру хазяйство у нас живе, ми щось будуємо, ми щось робимо. Коли я перший раз почув, що є така Конвізо Смарт, це було 6 років назад, ну то сімена тоді ми ще не знайшли, а 5 років назад ми перший рік посіяли 80 гектарів. Ну, Конвізо набагато краще себе показав. По-перше, обробіток, це коли ми такі сіяли, то оприскувач не виїжджав з поля, а Конвізо два рази обробили і стоїть гарний, чистий. І це кожен рік так. Набагато краще працювати на йому. І так само ж і врожай завжди гарний. Якщо поле чисте, то і врожай хороший. Джоконда і Каледонія перший рік ми сіяли два гібриди, тоді популяра була. А поза тому році у нас було Леони 60 гектарів, і нам сподобалося саме краще, в цьому році вона вся в нас. Урожайність за 700 центнерів це буде в зачетному вазі, я думаю. Площі ми сіємо від 200 до 300, просто по площадях дивимося, там, яке поле. В тому році було майже 300, в цьому році там за 200 гектарів. Буряка взагалі сіють 4 хазяйства всього в нашому районі. Ну, зараз всі сіють тільки Конвізо Смарт. Гарний урожай, чого його не сіять, чого сіять щось друге, коли набагато буряк – це така технічно, ну, тяжка культура в агрономії, можна сказати, та була. Ну, це вона не тяжка, вона, головне, посіяв, сходи получив, заїхав, раз поприскав, другий раз і все. Ну, вносимо як. Дивимося на бур'яни. Коли ми звичайно висівали буряки, то там сім'ядоля появлялася бур'яна, ми знали, що вона заходить і робить, тому що як чуть переросте, то вже все. Тут ми дивимося, коли лобитка вже стає більшенька, накрили і поле приходимо через 10 днів, там нема вже нічого, там все сухе стоїть. Ті, що саме хуже з ними боротися, воно забирає прекрасно. У нас, ну, поля ви бачите, поле стоїть чисте, ну що тут можна сказати? Цукор – це завжди живі гроші, так сказати. Його завжди можна продати в будь-який час, і взимку, і особливо навесні, коли вже все продано, кукуруза, і сонях, там, і пшениця, а цукор лежить і жде, коли його можна продати.
Початок березня ми були під окупацією, такі були, що кормимо пшеницю, а танки йдуть за 200 метрів, одна за 100 метрів. От. Понятно, що хотіли сіяти, ну не знали, чи дадуть нам сіяти, чи не дадуть. Ну, вони залишили нашу територію в перших числах квітня. Тоді ж ми зразу не сумнівалися в тому, що посів. Буряки були замовлені сімена, нам поставили їх вчасно. Все посіяли, ну сіяти було тяжко ще в тому випадку, що дуже було вологи багато, ми не могли в поле зайти. Ми ще ніколи так не сіяли, ми сіяли його 2 тижні. Хоч пізненько посіяний, но він в цьому році за счет вологи догнав своє, і врожайність хороша. Ну, тут, де буряки посіяні, тут не було осколків. А в нас осколки були, в нас там є трошки далі земля, прямо механізатори їхали і лежала на полі уламки від ракет. Нас вони прийшли ще руками поматляли да ушли, а рядом сусіднє хазяйство, село, то там вони на базі автопарку, тракторного парку зробили свою базу і там все. Техніку повганяли, по дорозі, які бросали, там монітори стріляли, кинули, щось там поламалось, не поїхали. Ну, в общем, ішов грабеж. Коли нам було тяжко 20 років назад, то було час трошки легший. Зараз опять не дуже хороші, не дуже легкі часи. Ну, все одно ми будемо сіяти і будемо вирощувати, тому що державі повинні хліб і цукор, і все буде так, що ми на цьому фронті здаватися не будемо.